Всім привіт! Ви знаєте, що на сьогодні є три закони термодинаміки, які доказують існування Бога. І перший з них – це енергія та матерія. Ви знаєте, ми, ми не з'явилися самі по собі, але ми будемо існувати вічно, тому що Бог сказав, що ми не припиняємо існувати після земного життя. Другий закон термодинаміки – це ентропія. Вона говорить про те, що все старіє, йде до свого завершення, і говорить про те, що ми <clears throat> помремо у цьому фізичному тілі. А еволюція, вона говорить про те, що ми тільки з кожним днем удосконалюємося, удосконалюємося, але червона книга, вона говорить про те, що види зникають, все старіє і всі помирають. А третій закон термодинаміки, він говорить про те, що є той, хто керує цією енергією, яку було закладено в наше тіло задля того, щоб ми стали досконалі і після земної смерті пішли у вічність. Це Бог.